Знімаємо з колегами тренд. Зроби фото, і TikTok сам підбере звук.
Ви подивіться на нього, яке воно гарне. Ну воно просто гарне. Це в картинці він не дуже, а наяву взагалі гарне.
Привіт, живу одна. Дуже хочу кексу. Напиши мені.
Ти коли-небудь побриєшся, оце подивися, кого похожий. Хто тебе полюбить ото з бородою з тоєю?
Ну що ж, як просили наші батьки, ми не потрапили в погані компанії. Ми їх організували.
Щось на гангстерському.
Народила мамка вночі отаку гарненьку доч. Зовні просто янголятко, а характер чортенятка.
Я дуже люблю вийобуватись, бо вийобуватись то приємно, то підвищує самооцінку і взагалі то дуже круто.